Да, тепер рандомний метод. О, не зламай! Йоп твою ж дивізію. Ну десь там рахуєш слідуючий. Учися, підеш в холдинг, будеш начальником. Да. Це називається рандомний метод. Тобто не кратно чомусь, а просто випадково. Randomize. Випадковий на англійському. І працюєте, рахуєте, і щось виводимо середнє по полю.
Так двадцять раз.
А зробили сорок сім. Глянь, як красиво йдуть, а? Коли ж ми доїдуть вони сюди? Щось вони так туго йдуть. Напевне, чуж, ко, ко, коврик нічого не дає.
Пам'ять кінчиться. Пам'ять закінчиться, поки дождемося.
Брали чи відбирали вже сорок сьому пробу, рахували густоту. Що там виходить? Ще нема? Слухай. Не цей. Каска.
Що вийшло?
Що, без калькулятора ніяк?
Анатолійович, на жарі, цілий день.
Є посадка. Скільки?
п'ятсот дев'яносто п'ять.
На чотири.
Поділи на два.
Два чотириста.